Ми хочемо привітати вас з річницею. І я вам скажу, навіть далі, коли закінчиться ця клята війна, а вона ж коли закінчиться, все одно ви не зможете без того, щоб щось ні накреативити, не придумати.
Не робить, да.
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 У нас є художниця Оксана Жукова. І оце тубус із-під мін. І ми вам даруємо в ваш центр. От вона розмалювала, бачите? Буде тобі враження, так як відьма скаже.
Відьма скаже.
Да. Вот тут есть и домовеночек, тут есть и кот такой, да.
Оберег.
І є, да, стіл з варениками, з салком.
Стіл український з варениками. І там треба роздивлятись, там дуже багато всього.
Да, тут можна роздивлятися, оце як картина намальована, і прапор наш. Це вам ваш, тому що у вас теж культурний центр, насправді, правильно?
Ну, звичайно, звичайно.
Пані Галина, тримайте за всіх.
Я дякую вам велике, дуже вам дякую.
Ми дякуємо, що ви такі є.
Дякуємо вам велике, дуже-дуже велике. Дякую за те, що ви не поцуралися нас, сьогодні приїхали до нас. Бо ви це ми, а ми це ви.
Сказали, потуралися. Сказали.